Вітання усім, хто прагне краще зрозуміти себе та, і світ навколо. Сьогодні ми занурюємося в матеріал книги Дженні Аллен «Геть із голови. Як зупинити спіралі токсичних думок». Це джерело таке, знаєте, досить цікаве, бо тут і особистий досвід авторки, і її роздуми, що ґрунтуються на вірі, а ще й, певні наукові погляди на те, як працює наш мозок. Наша місія сьогодні – це виокремити з цієї книги, не просто загальні ідеї, а саме от ключові думки. І, що важливо, практичні інструменти, такі, що можуть справді стати в пригоді, щоб розірвати оце коло негативних думок, які, часом просто беруть нас у полон. Гаразд, давайте розбиратися. Почнемо з того, що, мабуть, багатьом знайомо оце відчуття, знаєте, коли думки в голові наче живуть самі по собі. Авторка навіть використовує такий яскравий образ – гіперактивні горобці. От буває таке відчуття внутрішнього хаосу, який, неможливо вгамувати. Вона дуже відверто ділиться власними історіями панічних атак, сумнівів. І це якось одразу дає зрозуміти, це не щось унікальне, це, власне, дуже поширена людська боротьба. У книзі навіть є статистика, досить вражаюча. Кажуть, що від 75 до 98% ментальних, фізичних та поведінкових розладів так чи інакше пов'язані з нашими думками.
Так. І авторка пропонує дуже наочну модель цього стану, називає її спіраллю. Вона показує, як це працює. От є якась емоція, так? Вона запускає відповідні думки. Ці думки, вони ж ведуть до певних рішень. Наші рішення вже формують поведінку. Поведінка, звісно, впливає на стосунки з іншими, а стан стосунків, своєю чергою, знову підживлює наші думки та емоції. І виходить таке замкнене коло, яке може затягувати, все глибше і глибше. Цікаво, що книга також пов'язує стрес, який часто є наслідком таких спіралей, із візитами до лікаря. Там наводяться цифри, що, мовляв, 60-80% таких візитів спричинені саме стресом. А щоб зрозуміти масштаб, внутрішньої роботи, авторка згадує цифру понад 30 тисяч думок на день. Хоча, знаєте, точне число може бути предметом дискусії у науковців, але ключова ідея в тому, що значна частина цих думок, як зазначається в книзі, може бути негативною. Саме це і створює такий, знаєте, благодатний ґрунт для того, що вона називає токсичним мисленням. Тобто проблема не лише в тому, що є негативні думки, а в їхній здатності запускати оцей самопідтримуваний цикл.
Отже, проблема наче зрозуміла. Але що ж лежить в її основі? Книга пропонує копнути глибше, до самого кореня. Висувається така ідея, що багато наших страждань вони живляться трьома фундаментальними неправдивими переконаннями про себе.
Авторка цитує свого знайомого психотерапевта, який зводить їх до таких формулювань. «Я безпорадна або безпорадний, я нікчема і я не варта чи не вартий любові». Звучить, можливо, досить різко, але якщо замислитись, чи не впізнається відлуння цих ідей у власних сумнівах. І це ж не просто теорія, авторка ділиться дуже особистими прикладами. Наприклад, як випадково кинута кимось у школі фраза «дурна» чи там невдала співбесіда на першу роботу можуть запустити такі руйнівні внутрішні наративи, що підточують самооцінку роками. Здавалося б, дрібниця, щось минулого, а воно може відгукуватися десятиліттями.
І ось що тут особливо показово. Це механізм дії цієї внутрішньої брехні. Вона ж не просто псує настрій, ні. Вона буквально спотворює наше сприйняття реальності. Авторка наводить приклад. Жінка, яка глибоко переконана, що вона нікчемна і непомітна, так? Вона може будь-яку звичайну зайнятість чоловіка на роботі інтерпретувати як доказ. От, бачиш, я нікчемна, він байдужий. У своїй голові вона може перетворити близьку людину, мало не на ворога, хоча об'єктивно для цього немає жодних підстав. Це дуже яскраво ілюструє, як внутрішня брехня, в яку ми повірили, стає паливом для цієї негативної спіралі. Вона руйнує не лише наш внутрішній стан, а й цілком реальні стосунки. Ми починаємо бачити світ крізь оцю призму брехні.
Здається, картина така досить похмура. Але чи є вихід? Власне, вся книга – це таке послання надії. Головна думка в тому, що ми не приречені бути рабами своїх думок. Авторка часто посилається на біблійний текст з послання до римлян «Перемінюйтесь обновленням вашого розуму». Тобто зміни не просто можливі, вони є, ключовим завданням. І що цікаво, ця ідея знаходить підтримку і в сучасній науці. Книга згадує концепцію нейропластичності. Це ж доведена здатність нашого мозку фізично змінювати свою структуру та функції протягом усього життя, у відповідь на досвід і на думки. Згадується також інший біблійний заклик «брати в полон усякий розум». Це інтерпретується як заклик до активної, свідомої роботи зі своїми думковими патернами.
Оце справді ключовий момент – можливість змін на фізіологічному рівні. Авторка наводить деякі дані з нейронауки, щоб підкреслити це. Наприклад, згадується, що в нашому мозку близько 86 мільярдів нейронів. І ось така захоплива деталь, яку підкреслює книга. Кожна думка, як стверджується, запускає процес перебудови так званих мікротрубочок. Якщо спростити, мікротрубочки – це такі крихітні структурні елементи всередині нервових клітин. І книга стверджує, що думки можуть фізично змінювати ці структури, ніби створюють фізичну основу для себе в мозку. Більше того, наводяться дані, що цей процес може призвести до фізіологічних змін у мозку всього за 10 хвилин. Уявляєте?
Це неймовірно підкреслює потенціальний вплив кожної нашої думки. І ще одна важлива практична ідея з книги. Щоб розірвати всю цю складну спіраль негативу, іноді досить ідентифікувати та сфокусовано змінити лише одну ключову центральну думку, яка лежить в її основі.
Це звучить дуже обнадійливо. Але ж одразу питання, а як саме це зробити на практиці? Бо коли ти всередині цієї спіралі, все здається таким складним.
Книга пропонує низку конкретних стратегій. От перша – це те, що авторка називає зміною. По суті, йдеться про свідоме, навмисне заміщення деструктивної моделі мислення на конструктивну. Не просто зупинити погану думку, а замінити її чимось іншим. Наводяться дуже конкретні приклади таких замін. От відчуваєш внутрішній шум – свідомо шукай тиші. Тягне до ізоляції – доклади зусилля спілкування. Панує тривога – обери довіру. Ну, в контексті книги це довіра до Бога. Помічаєш цинізм – заміни його на прославу чи вдячність. Самозакоханість – на смирення. Відчуття себе жертвою – на вдячність. Бажання догоджати собі – на служіння іншим. Пропонується навіть конкретна формула для цього процесу, такий собі когнітивний рефреймінг. Я відчуваю негативна емоція через причина, тому я постановляю конструктивний вибір, наприклад.
Я засмучена, бо відчуваю себе відкинутою. Тому я постановлюю пам'ятати, що є той, хто мене ніколи не покине. Це ніби такий інструмент для активної перебудови думки, в реальному часі.
Абсолютно. І першим кроком до будь-якої зміни, як наголошує авторка, є усвідомлення. Треба, як вона каже, думати про те, що думаєш. Звучить ніби просто, але це критично важливо. Без розуміння того, що саме відбувається у голові, змінити щось, неможливо. І для цього книга пропонує дуже практичний інструмент – вправу «Мапа думок». Пропонується взяти аркуш паперу, в центрі записати ключову емоцію, яка зараз турбує. Ну, наприклад, тривога, гнів, сум. Навколо неї записати всі думки, які рояться в голові і пов'язані з цією емоцією. А потім уважно подивитися на цю мапу. Чи є там повторювані теми, спільні ідеї, основні переконання. Ця вправа допомагає візуалізувати внутрішній хаос, побачити структуру своєї спіралі. Вона робить невидимий розумовий процес видимим і зрозумілим, а отже, більш керованим. Це перший крок до застосування тієї самої зміни.
Друга стратегія, вона логічно випливає з першої і стосується вибору істини замість брехні. Ми вже згадували ці три фундаментальні неправдиві переконання. Книга підкреслює, що сила правди є ключовою у боротьбі з ними, посилаючись на біблійне розуміння диявола як батька лжи. Тобто протистояння брехні – це, певною мірою духовна битва.
Авторка знову ділиться дуже вразливим досвідом, періодом глибокої кризи віри, коли вона сумнівалася в існуванні Бога. І що стало поворотним моментом? Прості слова її подруги Енн, яка, вислухавши її сумніви, сказала: «Дженні, це не те, ким є ти». Оці слова істини, сказані близькою людиною, допомогли їй поглянути на ситуацію інакше. Також згадується, як спільна молитва та піст з друзями стали для неї інструментами для зміцнення віри в той складний період.
Дуже важливо підкреслити, що йдеться не просто про пасивне розпізнавання брехні, а про активне протиставлення їй конкретної істини. У контексті книги Дженні Аллен ця істина переважно черпається з її християнських переконань та Святого Письма, звісно. Однак сам принцип, свідома заміна деструктивного переконання на конструктивне, він же універсальний, його можна застосувати і в інших світоглядних системах. Наприклад, для боротьби з тривогою книга пропонує протиставити рамку мислення «а якщо», ну, знаєте, яка постійно генерує сценарії страху, рамці «бо Бог», яка будує довіру на основі його обіцянок та характеру. Це таке свідоме переключення фокусу з потенційних катастроф на надійну опору. По суті, це тренування мозку думати по-іншому.
Наступна третя стратегія, їй приділено дуже багато уваги – це сила спільноти та вразливості. Книга категорично заявляє – ізоляція – це просто живильне середовище для токсичних думок. У самотності наші страхи і оці брехливі переконання, вони здаються набагато більшими і переконливими. Авторка цитує Ларі Креббо: «В жодну іншу брехню не вірять частіше, ніж у брехню про те, що ми можемо пізнати Бога, але не допустити, щоб хтось інший пізнав нас». Тобто справжні глибокі зміни рідко відбуваються наодинці. Фундаментальна людська потреба, як стверджує книга, це відчувати, що тебе бачать і люблять таким, яким ти є. І саме здорова спільнота може задовольнити цю потребу.
І знову авторка пов'язує цю ідею з тим, як влаштований наш мозок. Цікаво. Згадуються, наприклад, дзеркальні нейрони. Це такі клітини мозку, що активуються і коли ми самі щось робимо чи відчуваємо, і коли ми бачимо, як це робить чи відчуває хтось інший. Вони допомагають нам розуміти інших і співпереживати. І от що цікаво, книга посилається на дослідження, які показують: мозок реагує на соціальне відкидання чи ізоляцію, активацію тих самих ділянок, що й на фізичний біль. Тобто самотність буквально болить. І вона має цілком реальні наслідки для здоров'я. Її пов'язують із підвищеним ризиком хвороб серця, депресії, стресу, поганого сну. Згадується також реакція «піклуйся і дружи» «tend and befriend», яка спостерігається переважно у жінок у стані стресу і спонукає їх шукати соціальної підтримки замість класичної реакції «бий або біжи». Все це підкреслює нашу біологічну потребу в зв'язку. Книга також вводить таку концепцію останніх 2%.
Це про сміливість ділитися найглибшими, найвразливішими частинами себе, тими страхами чи боротьбою, які ми зазвичай приховуємо. Наводиться приклад подруги авторки Дженніфер, яка зізналася близьким у своєму потязі до колеги, і сам акт цього відвертого зізнання, він зруйнував владу цієї таємниці над нею. Тож практичний висновок який? Шукати безпечних людей і ризикувати бути справжнім.
Четверта стратегія – це практика вдячності. Здавалося б, проста річ, так? Але книга представляє її як потужну протиотруту негативному мисленню, цинізму і особливо цьому менталітету жертви. Наводиться дуже промовистий приклад подруги авторки, яка, просто ненавидила свою роботу. Замість того, щоб просто звільнитися або продовжувати страждати мовчки, вона вирішила спробувати інший підхід – свідомо шукати можливості служити колегам і клієнтам, проявляти до них увагу, навіть молитися за них. І, як розповідається, це радикально змінило її власне ставлення до роботи та її емоційний стан, хоча зовнішні обставини, не змінилися. Тобто зміна фокусу на вдячність і служіння змінила її внутрішній світ.
І це не просто якась красива ідея. Наука, на яку посилається книга, схоже, підтверджує силу вдячності. Наводяться дослідження, що демонструють численні переваги регулярної практики вдячності. Вона сприяє покращенню стосунків, позитивно впливає на фізичне та психічне здоров'я, посилює емпатію, зменшує агресивність, покращує якість сну та підвищує самооцінку. Є навіть пояснення на рівні нейрохімії. Висловлення та відчуття подяки, як стверджується, стимулює вироблення дофаміну. Це нейромедіатор, пов'язаний з системою винагороди та задоволення. Це створює таку позитивну зворотню петлю. Мозок отримує задоволення від вдячності і починає шукати ще більше приводів для неї. Таким чином, чим більше ми практикуємо вдячність, наприклад, ведемо щоденник подяки, висловлюємо її іншим, тим легше нам її відчувати і тим більше позитивних ефектів ми отримуємо.
І нарешті п'ята стратегія – це служіння іншим, або, іншими словами, вихід за межі власного «я». Книга чітко протиставляє фокус на собі, на догодження власним бажанням та комфорту, і фокус на служіння потребам інших. Авторка знову використовує власний приклад, як вона різко відреагувала на колегу, а потім її думки пішли знайомою спіраллю самовиправдання, вона сама винна, я мала повне право так сказати, я просто втомилася і так далі. Знайомо, правда?
Пропонується цікаве визначення смирення. Це не думати менше про себе, тобто не самоприниження, а думати про себе менше. Тобто переносити фокус уваги з себе на інших та на Бога. Цитується відомий уривок з послання до Філип'ян про Христа, який прийняв вигляд раба, ставлячи потреби інших вище за свої.
Суть у тому, що постійна зосередженість на собі, на своїх проблемах, бажаннях, образах, страхах, оце нескінченне «я, я, я» – це ж ідеальне паливо для негативних розумових спіралей. Коли ж ми свідомо переносимо фокус назовні, на потреби інших, на служіння їм, ця спіраль, вона просто втрачає силу. Це тісно пов'язано з пошуком сенсу та мети в житті, що виходить за межі власного задоволення. Дослідження, на які посилається книга, показують зв'язок між наявністю чіткої мети в житті та кращим сном, меншим рівнем стресу і навіть довшою тривалістю життя. Книга також пропонує цікавий погляд на боротьбу з гріхом чи шкідливими звичками. Замість того, щоб робити саму боротьбу головною метою, що часто призводить до ще більшої фіксації на проблемі, пропонується розглядати перемогу над ними як побічний ефект бігу змагання до головної мети. Ну, в контексті книги це зосередження на Христі, як радить послання до євреїв. Ідея в тому, що, коли ти захоплений рухом до великої мети, яка тебе надихає, дрібніші гріхи та тягарі, вони ніби відпадають самі собою. На них просто немає ні часу, ні енергії, ні бажання.
Отже, якщо спробувати підсумувати ключовий висновок з нашого сьогоднішнього занурення в матеріал книги «Геть із голови», то він звучить приблизно так. Ми не є безсилими заручниками власних думок, якими б неконтрольованими вони іноді не здавалися. Зміни можливі, і ці зміни досягаються не якимось чарівним чином, а через свідомий вибір та послідовне застосування цілком конкретних практичних кроків. Ми обговорили важливість переривання спіралі через зміну думок, усвідомлення своїх патернів за допомогою мапи думок, вибір істини замість брехні, силу вразливості у спільноті, цілющу дію вдячності та переключення фокусу через служіння іншим.
І на завершення хотілося б запропонувати одну думку для роздумів. Книга багато говорить про те, як зміна наших думок змінює нашу внутрішню реальність, наші емоції, переконання і навіть фізіологію нашого мозку. Але згадаємо той момент з книги, де говориться, що наш розум, наш спосіб мислення може заражати інших як позитивно, так і негативно. Тож постає питання, як свідомий вибір нами конструктивних думок та застосування практик, про які ми говорили, може впливати не лише на нас самих, а й на людей навколо?
На атмосферу в родині, на робочому місці, у дружніх стосунках. Яким чином зміна наших внутрішніх наративів, наших думок, потенційно може, можливо, ледь помітно, але цілком реально змінювати і зовнішню реальність, у якій ми живемо?
Дякуємо, що долучилися до цього глибокого занурення в матеріал. Сподіваємось, ці ідеї та практичні поради стануть у пригоді на шляху до вільного розуму. До наступних зустрічей.